We'll have a little ammo cache by the rally. The ammo bags stay after you change kits.
I'm on the goddamn LMG. I feel like I'm in Vietnam.
100% всі чули про таку гру, як Squad. Але є одне хороше питання. Коли ви востаннє про неї чули? Да, це можливо якийсь 23-й, 24-й рік, ну ніяк не 26-й. Чому така гра набрала так швидко свою популярність і так швидко її втратила? Давайте попробуємо розібратись. А взамін, якщо вам не тяжко, у мене є мрія набрати 5000 підписників на цьому каналі. Ну, якщо вам не лень, поставте лайк і підпишіться, буду дуже вам вдячний. Може, ще хтось і в ТГ хоче залетіть, побачить мої шедеври кулінарії та роздуми. Так, поїхали. Щодо Squad. Це гра, яка вийшла у 2020 році, та навіть тоді про неї я не знав. Більшої популярності вона не була в 22-23 роках, тому що Росія напала в Україну, і весь світ був зацікавлений цією війною. А тут ще є і гра, в якій можна літати на гвинтокрилах, їздити на танках, ходити як піхота, карта велика, матчі довгі, тобто все майже як в реальному житті. Плюс тут є ще таке противостояння, наприклад, як Америка проти талібів, Україна проти Росії. Да, тут є свої фракції, своя форма. У кожної країни різні пушки, <laughs> різні можливості. У талібів, наприклад, не буде авіації, та на калашах не буде прицілів. Зате у них будуть якісь РПГшки проти американських танків. І да, я зразу кажу, що я можу помилятись, тому що наіграв я в неї не дуже багато, так що дайте знати, де я помилився, виправте мене в коментах. Ну, я пограв в цю гру в 23-му. Потім в 24-му році. І гра мені на перший погляд сподобалась, але я довго не міг грати через те, що у мене був поганий комп'ютер. До речі, про оптимізацію це окрема тема, вона в цій грі просто не дуже хороша. У мене достатньо потужний комп'ютер, і в цій грі на мінімалках я все поставив на мінімал, абсолютно все. Ну вже поле лисе, в мене навіть трави майже не було. 100 FPS. Чи то може така карта не оптимізована, але коли в 22-му, 23-х роках я грав, я пам'ятаю, що у мене проблем з FPS не було, навіть коли у мене був слабий комп'ютер. Так, це може залежить від карти, від гамна обнов, які вони понадобавляли. Я дійсно не знаю, в чому проблема. Але мій комп'ютер в цій грі зараз плакав. Отже, рішив я вспомнити, що таке Squad, зайшов в першу гру, сіли ми в якусь броньовану машину і поїхали. І тут ми приїжджаємо до якоїсь точки, і мій сквадний говорить: хто хоче, висаджуйтесь. Ми потім вас заберемо на вертольоті. Я ж такий новачок, послухався сквадного. До речі, про систему управління я вам трохи пізніше розкажу. Я висадився, а танк просто взяв і уїхав. Да, і мені прийшлося 15 хвилин біжати не до першого противника, а до перших вистрілів, які я міг почути. То уявіть собі, гра, де ви 15 хвилин просто біжите по лісу. Бистріше ви не можете, то що у вас закінчується стаміна. І, до речі, рівень стаміни ви теж не можете завжди тримати на нулі, тому що від неї залежить, як ваш приціл буде трястись. Якщо у вас все в порядку з стаміною, тряска буде мінімальна. Якщо у вас дихалки то і прицілом у вашому теж гаплик. Так що я пробіг 50 метрів, відпочив, пробіг, відпочив, пробіг, відпочив. І коли через 20 хвилин я побачив першого свого ворога, відбулося це.
But it's claimed by another team.
Hell no, they just blew up the heli.
I think the sniper's down. Yeah, it's all right. Let's respawn here.
Да, я не знаю, чи треба тут якісь коментарі. Понятно, що я рагуль криворуке, але стріляти в цій грі взагалі мінімальне удовольствие. Ти не можеш тут контролювати спрей, тебе просто після кожного вистрілу трясе. І да, ви все правильно розумієте, я 20 хвилин біг, щоб постріляти 5 секунд і вмерти як біч, і заново 20 хвилин бігти до наступного ворога. Хтось скаже, що я просто довбой, але мені особливо не подобаються ігри, які дуже сильно затягнуті, де рішає командна гра, а тобі просто можуть попастись ідіоти. Що я, наприклад, маю слухати свого сквадного? Да, в цей раз він попався крутий, реально був класний. Але минулі рази, коли я грав, ну попадались повні довбойоби. Якщо ти пройшов 5 метрів, а він сказав пройди 10 метрів, то він уже тебе кікав со сквада, а коли вони тебе кікають со сквада, то ти не можеш сам взяти тачку, ти не можеш сам взяти вертольот, ти взагалі почти нічого не можеш. І тобі заново приходиться заходити в якийсь сквад. А якщо всі сквади закриті або вже просто повні, то создавай свій і становись ти сквадним. Але якщо я не хочу балакати з людьми і командувати ними, про це гра не подумала. І мені приходиться знову в соло біжати 20, а може і 30 хвилин мене таке було, я просто біг, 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 бля. Мені здається, саме це убиває гру. Різноманітність, як ти можеш атакувати, реально дуже класна, велика, асортимент пушок, машин, транспорту, реально клас. Но те, що ти залежиш від інших, не дає грі розкритись по максимуму. От просто уявіть ситуацію. Я прийшов після школи або після роботи, у мене є пару годин, щоб пограти. Я заходжу, одна гра в скваді длиться, ну, години півтори. І за ці години півтори, дай Бог, я зроблю 5 кілів. І це враховуючи вже те, що в мене в шутерах та й взагалі в іграх дуже великий досвід. Плюс я ще швидко вчусь чомусь новому. Але навіть для мене в цій грі не хотілося вчитись. Мені просто було тупо лінь. Тож яка різниця, якщо условно ти їдеш на машині хвилин 10 до точки, а тебе й за куста з РПГ убиває таліб. Який в цьому прикол? Тебе просто сама гра вчить, що тобі треба сидіти, кемперити і грати з командою. А я цього не хочу. Я розумію, для кого ця гра може підійти. Для військових, для людей, які люблять стратегії, якісь такі планування. Ви тут можете зайти, стати сквадним, і реально від вашого скваду, від дій ваших залежить судьба гри. Але як для новачка, гра зовсім неприємна. Ви як новачок не можете зайти і сразу стати сквадним. Тобто гра вам дає таку можливість, але ви нічого не будете знати, і у вас просто ніхто в скваді не буде сидіти, то що ви не можете командувати. Тому що ви просто не можете дати правильний кол. Нащо їм сидіти в вашому скваді, якщо вони можуть піти в сквад покраще? Та сама гра називається сквад. Суть гри в командній грі. Особисто я ставлю цьому проекту дізлайк і навряд чи колись ще пограю. Хоча якщо у вас є кінти, це буде знатно веселіше. Я розумію, що є люди, яким ця гра подобається, і я вас не засуджую. Це добре, що в цьому світі ми можемо мати різні думки. Особливо для мене цікавіше виглядає гра Арма. Там є на ютубі чувачок, який притворяється руським, хоча він українець, і тролить цим руських. Ну, я так подивився, і мені гра більше подобається. Але кожному своє. Цим відосом я не хотів захейтити цю гру, а хотів лише показати, Що для новачків та широкої аудиторії вона не підходить. І це точно не та гра, де ви зайдете і ви будете впевнені, що ви зараз пофанитесь. Якщо ви в моїх словах знайшли хоч якусь логіку, то просто не купуйте цю гру. Але якщо ви мене рахуєте за дурачка, то можете скачати і попробувати, вас ніхто не зупиняє. І якщо ви награєте менше 2 годин, в будь-якому випадку ви можете її повернути. Та такий підсумок. Вайб війни гра трохи передає, дуже багато фракцій, можливостей убити ворога, великий різновид техніки, і гра підходить тим, хто любить довгі ігри, стратегії, і не підходить тим, хто любить швидкі ігри, хто не любить кемперить і хто хоче пограти в соло. Ви можете оцінити цей відос як вам захочеться, лайком, дизлайком, репортом, блядь, ну або коментом і підпискою. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба.